На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Мінагрополітики налагодило механізм підтримки виробників молока. Асоціація сільських і селищних голів стане потужним інструментом для розвитку українського села. Як долаємо псевдосказ свиней? Ціни на городину не будуть кусатися, стверджують у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Тут працюють над створенням програми регулювання цін на сільгоспродукцію. Основою програми стане інформація з оптових ринків продуктів харчування, а також моніторинг восьми сотень ринків України. Крім того, можна буде зробити прогноз балансу виробництва та споживання сільгоспродукції, а відтак і контролювати коливання цін на городину. Очільник Мінагрополітики Микола Присяжнюк запевняє, що аграрії спільно з науковцями прогнозуватимуть рівень попиту та пропозиції на сільгоспродукцію.
Ми бачимо, що в певній мірі є строкатість між областями по територіям, по промисловому призначенню і соціальним надходженням. Про що це говорить? Це говорить про те, що в певній мірі на рівні регіонів місцева влада не використовує той весь потенціал, який сьогодні можливо використати для того, щоб споживач отримав достатньо низькі ціни, а сільгоспвиробник отримав достатньо максимально, наскільки це можливо, високі ціни. Про що ми говоримо? Це і оптові ринки, це і фермерські базари, це ринки укопспілки і, звичайно, виїзна торгівля. Сьогодні ми асоціа... разом з Асоціацією оптових ринків проводимо такий моніторинг замовлення, щоб сьогодні і разом з Асоціацією сільських голів, щоб можна було прогнозувати і рекомендувати одноосібникам, яку продукцію вирощувати на огородах для того, щоб ринок це спожив.
Також Мінагрополітики разом із Всеукраїнською асоціацією голів сільських та селищних рад рекомендуватимуть селянам-одноосібникам, яку продукцію вирощувати на городах. А значить, фермер, вчасно дізнавшись про попит та пропозицію, зможе зорієнтувати свою господарську діяльність і підзаробити зайву копійчину.
Оптові ринки діють виключно на такі ринкових засадах. Тут нема цінового адміністративного регулювання, тому можна сказати, що от якраз таке середовище дозволяє виявити реально справедливу ціну. Вона є, ціна не є упередженою, не є надутою і навпаки заниженою, тобто є найбільш, скажімо так, показовою для, і для торгуючих, і для тих, хто купує. Звичайно, що уряд планує це враховувати в подальшому, це як такі датчики в регіонах м, вартості продукції, кількості продукції, відповідно, з- з- забезпечення продукцією регіону.
Наразі, як ми знаємо, Міністерство аграрної політики продовольства готує документ, який допоможе впливати на ситуацію з цінами на оптових ринках за рахунок того, що Міністерство аграрної політики буде отримувати моніторинг ринків щодо продукції, яка виробляється і продається в певному регіоні, і швидко реагувати на певний дефіцит цієї продукції шляхом переміщення даного, даного продукту з тих регіонів, якої його надлишок, тих регіонів, які його потребують. Це дасть можливість стабілізувати ситуацію з цінами, тобто покупець зможе отримати цей продукт за доступною ціною, ну і виробник, звичайно, не буде втрачати, тому що цей продукт він продасть за тією ціною, на яку розраховує.
Далі огляд новин аграрного бізнесу.
У рамках засідання Комітету з економічних реформ міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк повідомив, що прийняття законопроекту про якість і безпечність харчових продуктів та гармонізація виробничих стандартів до європейських є пріоритетними у розвитку аграрного сектору України та економічного зростання держави в цілому, адже залучення інвестицій у цю стратегічну галузь та розвиток бізнесу всіх рівнів залежить від подальшої гармонізації законодавства в аграрному секторі. Виробники кукурудзи встановили ще один історичний рекорд. Місячний обсяг експорту досяг рівня майже двох мільйонів тонн. Це максимальний показник за всю історію експорту кукурудзи. Основними покупцями, як і в попередні місяці, стали Єгипет – чотириста сорок шість тисяч тонн та Іран – триста шістдесят три тисячі тонн. В цілому за жовтень-березень дві тисячі одинадцятого-дванадцятого маркетингового року з України було експортовано більше дев'яти мільйонів тонн зернової, що більше ніж в три рази перевищує показник експорту за аналогічний період дві тисячі десятого-одинадцятого маркетингового року. Аграрний фонд розпочав перші грошові виплати сільгоспвиробникам, які уклали відповідні форвардні контракти з держустановою. На рахунки підприємств перераховано майже п'ятдесят мільйонів гривень. В подальшому Аграрний фонд продовжить перерахунки рівномірними траншами по мірі оформлення документів аграріями. Україна взяла участь у регіональній конференції ФАО – продовольчої і сільськогосподарської організації Об'єднаних Націй. Українську делегацію очолив голова Держветфітослужби Іван Бісюк. Делегати обговорили питання харчової безпеки, змін клімату, проблеми розвитку сільських територій та стимулювання аграріїв до цього. Також на конференції була розглянута перспектива долучення до ФАО інших країн, які потребують технічної допомоги зі сторони організації. Сільськогосподарська корпорація «Сварог-Вестгруп» з Хмельницької області планує до кінця цього року ввести в експлуатацію два молочно-товарних комплекси на дві тисячі голів кожен в селах Коськов і Вишневе Шепетівського району, інвестувавши в них будівництво близько ста двадцяти мільйонів гривень. Потужність кожного комплексу складе близько сорока п'яти тонн молока на добу. Корпорація має намір у дві тисячі дванадцятому році збільшити виробництво молока на двадцять п'ять-тридцять відсотків в порівнянні з минулим роком до двадцяти двох з половиною двадцяти трьох цілих чотирьох десятих тисяч тонн. Президент України Віктор Янукович підписав нову редакцію Митного кодексу України. Зміни до Митного кодексу передбачають передачу всіх повноважень щодо видачі наказів нормативного характеру від Держмитслужби Міністерству фінансів України.
Найбільша та найурочистіша подія аграрного бізнесу відбулася вісімнадцятого квітня у приміщенні Національної філармонії. Тут нагороджували сотню найпотужніших аграрних підприємств України за версією журналу Ukrainian Farmer. Почесними нагородами «Аграрна еліта України» було відзначено найбільші агрохолдинги країни, які не лише продемонстрували високий професіоналізм в аграрному бізнесі, але й зробили чималий внесок у розвиток вітчизняного агропромислового комплексу. Подію супроводжувала також презентація спецвипуску журналу Ukrainian Farmer. У ньому читачі зможуть знайти докладну інформацію про сто кращих аграріїв України. Внесок агрохолдингів переможців у сільське господарство важко переоцінити, оскільки компанії орендують понад три мільйони гектарів землі та обробляють понад п'ятдесят відсотків сільськогосподарської продукції, вирощеної в Україні.
Проект «Аграрна еліта України» – це наш щорічний проект. Тобто ідея нашого проекту – це показати ті самі крупні, самі прогресивніші аграрні підприємства та їх менеджерів, які фактично закладають успіх всієї галузі. Тому ми беремо таку сотню і їх показуємо, їхній розвиток, їхні інвестиційні плани, як вони працюють, на чому вони будують свій успіх, які в них є досягнення. Тому це, це основна наша така місія.
Відбулися загальні збори Всеукраїнської асоціації сільських і селищних голів. Участь у заході взяв міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк, який є почесним головою організації. Під час зборів було обрано нового керівника асоціації, голову Фурсівської сільської ради Миколу Фурсенка. Також прийнято до складу одинадцять нових членів і обговорено нагальні проблеми сільського господарства. Міністр Микола Присяжнюк у своєму вступному слові зачитав звернення від імені президента України Віктора Януковича, в якому він зазначив, що діяльність асоціації сприятиме перетворенню територіальних громад на важливий чинник суспільно-політичних і соціально-економічних процесів в країні. На переконання очільника відомства, протягом двох років свого існування асоціація перетворилася на потужний інструмент для розвитку та процвітання українського села.
Я задоволений, що, по-перше, асоціація активна, активізувала свою роботу і сприйняли позиції нового голови асоціації достатньо позитивно. Я переконаний, що діяльність буде ще більше активізуватися. Саме головне, що асоціація не заполітизована.
Також міністр наголосив, що для сільського розвитку необхідно розробити та ухвалити єдиний закон, який регулював би всі відносини в галузі сільського господарства. Нині ж, на думку міністра, держава та сільські громади мають докласти максимум зусиль для того, щоб село стало економічно привабливим. Для цього необхідно використовувати територіальне розташування, природні, земельні та людські ресурси. На зборах було висунуто пропозицію в кожному селі створювати базові підприємства, що нададуть робочі місця сільським мешканцям.
Асоціація бачить, що в неї є відповідальність і зобов'язання перед сільською громадою е, якраз за сільський розвиток. І, звичайно, ми бачимо, що вони покладають певну надію на міністерство, на виконавчу гілку влади, якраз у розбудові і напрацюванні того механізму, який би дав можливість розвиватися.
Українські свині, а з ними і національний український продукт у безпеці. Україна і Нідерланди, виконуючи двосторонні домовленості про охорону здоров'я тварин, втілюють проект допомоги Держветфітослужбі України на шляху до офіційного звільнення країни від хвороби Ауєскі. Її ще називають псевдосказом свиней. Отже, у Вінниці відбувся семінар навчання з методики здійснення моніторингу та відбору проб під час виконання програми викорінення цієї хвороби. Фахівці підбили підсумки роботи з виконання програми викорінення хвороби Ауєскі свиней на території України за минулий рік та окреслили завдання на рік поточний. Нагадаємо, що хвороба Ауєскі, її ще називають псевдосказ, інфекційний бульбарний параліч – це вірусне захворювання з характерними ознаками енцефаломієліту, ураженням верхніх дихальних шляхів і легень, що супроводжується в деяких видів тварин сильним свербінням і розчісуванням. Він інфікує свиней, травоїдних і м'ясоїдних, може вражати всі види ссавців. Людина також може бути чутлива до цієї хвороби. У літературі є повідомлення про захворювання людей із симптомами свербіжу та лихоманки.
Програма заключається в тому, що є маркована вакцина, от, і це потрібна кропітка робота. Кожне господарство, значить, дослідження, щеплення по спеціальній схемі щеплення свинопоголів'я, знову дослідження. І таким чином ми створюємо, як кажуть, здорові стада, які потім використовуються на території України. Тому такий досвід, обмін досвіду, ми презентували свою програму щодо викорінення хвороби АОС на території України. Українська сторона вивірила, що саме її кроки по програмі викорінення хвороби АОС є правильними.
Виробництво молока у січні-березні цього року порівняно із січнем-березнем минулого збільшилося на три цілих дві десятих відсотка до понад двох мільйонів тонн. У господарствах населення на п'ятнадцять цілих одну десяту відсотка. Міністр Микола Присяжнюк повідомив, що міністерство розробляє низку заходів щодо компенсації збитків виробників від зниження закупівельних цін на молоко. За його словами, ці заходи насамперед стосуються одноосібних господарств.
Ціни на молоко, починаючи з січня місяця, почали знижатись. Обсяги виробництва молока, особливо в товарному, в сільгосппідприємств, збільшуються щомісяця десь на двадцять тисяч, двадцять п'ять. Але якщо і прем'єр-міністр сьогодні чітко задекларував, якщо ми не Вживемо кардинальних заходів для того, щоб стабілізувати ціну, ми можемо знову отримати зворотню реакцію щодо виробництва молока в нашій державі.
Виконуючи доручення міністра Присяжнюка, Аграрний фонд долучився до процесу нормалізації цін для споживачів та виробників молочної продукції. Міністр повідомив, що до резервного фонду буде закуплено вершкове масло і сухе молоко. За його словами, комплекс заходів має привести до підвищення закупівельних цін на молоко на п'ятдесят копійок за літр. Тож для збереження молочного ринку передбачається поповнити державні резерви додатковими шістьма тисячами тонн сухого молока та понад п'ятьма тисячами тонн вершкового масла. Таким чином вдасться зменшити тиск на молочну галузь, підтримати як вітчизняні переробні підприємства, так і дрібного фермера.
Ми беремо на себе зобов'язання як держава за дорученням прем'єр-міністра, міністра аграрної політики та продовольства зняти зазначені обсяги, які знаходяться на переробних підприємствах. А з іншого боку, переробні підприємства беруть на себе зобов'язання застабілізувати ціну закупівлі молока у населення і в подальшому за корельованими цінами. Тобто, у тому випадку, якщо ціна на кінцеву продукцію масло вершкове і сухе обезжирене молоко почне зростати, компанії, які переробляють молоко, будуть підвищувати закупівельну ціну у населення.
Кроки, що робить держава, вони є вірними, тому що вона дає змогу нам, щоб ми мали куди збувати своє молоко і дає змогу нам держати, тримати більше корів. Якби була в нас одна корова, так це, це тільки для себе. А так як держава дає нам змогу тримати більше корів, бо нам є куди збувати свої молочні продукти. Якщо держава і надалі буде надавати нам таку підтримку, то ми зможемо наращувати своє поголів'я корів і більше тримати корів, а не вирізати поголів'я корів і не здавати їх на м'ясо.
Україна і Туреччина спільно взялися за фітобезпеку. У Києві відбулося перше засідання українсько-турецької робочої групи з питань сільського господарства. Це стало новим етапом в активізації позитивної динаміки розвитку взаємовигідного українсько-турецького співробітництва. Нагадаємо, що двадцять другого грудня минулого року було укладено двосторонню угоду між урядами двох країн про співробітництво в галузі карантину та захисту рослин. Документом забезпечені взаємний обмін інформацією, документацією, результатами досягнень у фітосанітарії як технічного, так і стратегічного рівня. До того ж, зміцнюється всебічне співробітництво між країнами у царині карантину та захисту рослин.
Обговорювалися різні питання на цій зустрічі, які є актуальними для обох країн. Це співпраця у сфері рослинництва, тваринництва, рибальства, аквакультури, фітосанітарії і також розвиток сільськогосподарських територій. Результатом проведення першого засідання Українсько-турецької робочої групи сільського господарства Стало підписання протоколу, в якому були окреслені питання двостороннього співробітництва в сфері сільського господарства між нашими країнами.
Як свідчить моніторинг, проведений фахівцями Державної інспекції сільського господарства України, у нашій державі діє біля восьмисот сертифікованих зернових складів, але тільки чотириста з них сучасні, такі, що можуть надавати послуги із приймання та зберігання зерна на високому рівні. Про це зазначив голова Держсільгоспінспекції України Сергій Тригубенко. За його словами, фахівцями новоствореного органу, який, враховуючи законодавчі колізії, розпочав свою фактичну роботу не так давно, вже проводяться заходи щодо підвищення контролю при сертифікації відповідних складів. Зокрема, за словами пана Тригубенка, спільно із Мінагропродом передбачено низку заходів, які стимулюватимуть будівництво нових складів та підвищення технічних можливостей існуючих, і це допоможе уникнути погіршенню якісних показників зберігання зернових.
В нас в державі шістсот шістдесят вісім сертифікованих складів на даний час. Взагалі біля тисячі складів, вісімсот вісімдесят три було. От. Але е, технічний регламент той, який був на момент сертифікації цих складів, він значно застарілий. І тому якісні показники в багатьох випадках не є відповідними тим показникам, які повинні бути при відгрузці цього зерна. Тому це є проблема. І над цією проблемою ми повинні разом не тільки з Міністерства аграрного промишленого комплексу, а й Міністерства економіки, а і машинобудування наше, дивитися, як, на яких умовах, які потрібні нові нам елеваторні комплекси, і будувати, і стимулювати будівництво цих комплексів.
Перед тим, як оглянемо агропресу, ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоби оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три – дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Далі медіаполе з оглядом цікавинок в аграрній пресі.
Журнал «Аграрний тиждень України» звертає увагу на проблеми вітчизняних тепличників. Відповіді на запитання, як зробити українські теплиці менш залежними від ціни на газ та привабливішими для інвестицій, ніхто не знає. Такий підсумок статті під назвою «Через терни до теплиць». Побачив світ журнал «Рейтинг аграрних підприємств України». У цьому додатку до видання The Ukrainian Farmer можна ознайомитися із переліком підприємств, які, на думку журналу, є аграрною елітою України. Хто вони, читайте на сторінках рейтингу. Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» Ставить запитання: ваточник сирійський, злісний бур'ян чи перспективний медонос? На прикладі Переяслав-Хмельницького, Баришівського районів та Києва видання резюмує: медопродуктивність з однієї рослини ваточника сирійського до понад два кілограми меду. Газета «Рідне село» пише про працьовиту родину одноосібників із Донеччини. Вони, за словами газети, і на землі пораються, і за худобою добре доглядають, і перероблюють продукцію, і на базарі продають. Тепер про цю пару з села Старомлинівка Великоновосілківського району добре знають не лише жителі одного із районів Донецька, а й читачі «Рідного села».
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.